Один, два, раз. І також маємо сімнадцяту неділю. Уявляєте, в той час життя. Покрий нас чесним Твоїм покровом і визволи нас від усякого зла. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогесенькі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми разом з вами маємо такий ряд дуже гарних і таких величних свят. Свят, найперше, це є Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято, яке не стосується тільки свята колишнього нашого е, життя, але свята, яке сьогодні, в даний момент, саме зараз, в цей час і кожен день нашого життя, яке відбувається. І також маємо сімнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Я би так хотів об'єднати ці е, Євангелія із Покровою. І сімнадцяту неділю після зіслання Святого Духа ми маємо е, таке Євангеліє від Матея, де Христос іде і за ним кричить жінка, щоб е, Христос допоміг її, е, її дочці. Уявляєте, в той час крик цієї жінки, він виявляв дуже велике обурення, а для тих, хто це слухали, це велике було е, обтяження навіть і е, приниження говорити до жінки в той момент. Оскільки ми зараз маємо дуже багато моментів, де, е, де саме е, виступаємо за права жінок, де жінки е, створюють різні рухи, і вони говорять про те, що жінку як особистість потрібно цінувати, і це є правильно, і Бог цінує. Але уявляєте, як Ісус звертається до цієї жінки, Він не зважає до того моменту, поки самі апостоли йому не кажуть: скажи, відпусти її, нехай вона вже не кричить. А Христос каже, не личить брати хліб і кидати його щенятам. Уявляєте, яке приниження? Як в цей час би феміністичні рухи, вони би зразу все це сказали, як Христос принизив цю жінку. І вони, напевно, щоб все зробили для того, щоб принизити в той момент і Христа. Але Христос е, випробовує оцю віру цієї жінки. А жінка нічого не, не дорікає. Вона навпаки каже, але і щенята їдять хліб, який паде із столів панів їхніх. В той момент е, Христос е, каже, о жінко, велика твоя віра. Також сьогодні, дорогі в Христі, подивімося на е, аспект нашої віри. Віри, яка є кожного дня. В чому вона проявляється? Як вона проявляється взагалі в моєму житті? Чи я, наприклад, волаю за Господом і прошу, щоб Господь допоміг моїй дитині, допоміг мені, допоміг моєму житті?
Чи я волаю за Господом? Одно, одна історія розказує про одного чоловіка, який ем, дуже тяжко страждав. Він взагалі е, навіть не мав тридцяти років, і одного разу в нього був смертельний діагноз. І він каже: я знаю, що Господь, можливо, не хоче мене зцілити, але я все одно молюся. Молився до того моменту, і він почав їздити на одне дуже таке, одне паломництво, де ціле паломництво присвятив подяці Богородиці за те, що вона дарує йому життя, подарувала йому той, той відрізок його життя. І сталося так, що тоді всі його родичі також разом з цією особою поїхали в це паломництво, і вони разом всі молилися. Молилися за його зцілення. Але після паломництва за декілька місяців цей хлопець помер. Але описує про це його мати, і вона каже, дуже важливо є те, що його стан, те, що він страждав, змінило цілу нашу сім'ю. Ми не бачили нужденних, ми не бачили потребуючих, які є біля нас. Ми не любили своїх ближніх. Але цей стан, ця смерть і ця віра цього хлопця, який молився і знав, що Господь все-таки допоможе, вона змінила не тільки нашу сім'ю, але цілу нашу родину. Ми деколи кажемо, що чому Господь допускає до нас ті чи інші страждання, але, можливо, ті страждання є на зміну всіх нас. Можливо, вони є на те, щоб ми побачили цей покров Пресвятої Богородиці і хотіли змінити себе. Дорогі у Христі, сьогодні ми також святкуємо цей покров Пресвятої Богородиці. Це свято, яке відбулося у маленькій церкві у Валхерні. Церква, яка дуже малесенька. І люди почали в той час, як актуально навіть у сьогоднішній день, де в той час вороги нападали на тих людей, і вони вклякнули і почали сильно молитися до Богородиці. І Богородиця зняла свою хустину з голови і покрила тих всіх людей, і всіх захистила. Це свято не є святом, що колись відбулося, святом сьогоднішнім. Богородиця сьогодні готова покрити всіх нас своїм омофором. Вона не тільки готова покрити, вона і покриває нас. Подивіться навколо, що відбувається. Подивіться, що якщо б Богородиця нас не покривала, хіба би е, ворог не, нас вже давно не захопив? А ворог, який могутній своєю силою, не може нічого зробити. Він старається все знищити, знищити всю нашу Україну.
І ми бачимо, і цю, це свідчення ми маємо від наших воїнів, які хоронять е, наш мир, які охороняють всіх нас, які дозволяють навіть, навіть нам сьогодні проповідувати. І вони кажуть, що Господь дає їм дуже велику силу. І є такі речі, які би, можливо, по логіці людській, вони би навіть не змогли е, бути виправданими, і вони би взагалі не мали відбутися, то Бог так все робить, що людина починає подивуватися тому всьому, що Господь зробив. Сьогодні ми маємо цей покров Пресвятої Богородиці. Помолімося за тих, хто покриває всіх нас, за тих воїнів, які сьогодні залишили свої сім'ї, залишили свої родини, своїх дітей, жінок, залишили, можливо, найулюбленішу працю, яку вони виконували, і пішли, щоб покрити нас своїм покровом оборони. Помолімося за тих, хто втратив своїх рідних, матерів, які втратили своїх синів, жінок, які втратили своїх чоловіків, чи, е, чи ж, е, чоловіки, які втратили своїх жінок. Помолімося за тих дітей, які також сьогодні ростуть без батьків і також потребують нашої підтримки і допомоги. Перед тим, як е, говорити цю проповідь, я чув дуже гарне таке, е, таке не прислів'я, а такий е, дуже гарну таку думку. Каже, коли ти маєш сім'ю, пам'ятай про тих, хто сім'ї не має. Коли ти маєш роботу, пам'ятай про тих, хто живе і не має роботи. Коли ти сьогодні щасливий, пам'ятай про тих, хто сьогодні засмучений. Коли ти сьогодні е, маєш все, пам'ятай про тих, хто не має нічого. Коли ти сьогодні маєш дітей, пам'ятай, що є люди, які не мають дітей. І подякуй за те тому, хто дав тобі все, Господеві. Подякуй тому, хто тебе сьогодні не опускає, покриває. Я вам скажу чесно, навіть з такого свого, можливо, маленького, можливо, вам воно не буде цікаве, але я також хочу жити під покровом Пресвятої Богородиці. Я також дякую, що вона покриває кожен мій день. Вона є тією, яка опікується цілим моїм життям. Я дякую за тих людей, які Богородиця мені посилає, бо дуже багато. Навіть ви, які дивитеся це, це є ті, хто, кого не, не я хочу, щоб ви дивилися, але, можливо, Господь. Можливо, навіть оця коротка проповідь, вона десь доторкнеться до вашої душі, і це добро, яке ми хочемо, щоб передавали іншим, ви почнете також передавати тим, хто потребує, тим, хто не має. І вам, коли я тепер повернувся, з огляду від лікаря, і була одна жінка, яка дуже багато мені за цілий день, багато мені присвятила свого часу. А час це є завжди, для нашого такого бурхливого життя він є завжди проблематичним. І ми завжди нам його не вистачає. І я кажу, можливо, щось треба винагородити вас, можливо, заплатити за цей час, який ви дали. А вона каже, мене колись один чоловік багато мені поміг. І я його також запитала, що потрібно зробити, щоб вас винагородити? Він каже, нічого, потрібно передати це добро далі. Тому вона мені каже, передайте це далі, робіть це далі. Воно є цінніше, ніж будь-які гроші. Гроші закінчуються, але добро, любов, милосердя, воно далі продовжує свою справу. Тому сьогодні ми припадаємо до стіп Пресвятої Богородиці і просимо, щоб наступна наша проповідь про покров Пресвятої Богородиці була про те, що війна закінчилася, що всі повернулися додому, що е, діти отримали назад своїх батьків. І молимо, просимо Пресвяту Богородицю, молімося до сьогоднішній день до неї, вона, яка може зробити речі, які, можливо, неможливі в нашому житті. Може допомогти нам там, де взагалі допомоги ми можемо не чекати. Вона може зробити все. Молімося в цьому наміренні і дякуємо їй за те, що кожен наш день є під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!